До нас, як не знаю, до останньої інстанції почали приходити люди-переселенці і просто говорити про те, що ми не знаємо, куди йти, ми не знаємо, ми не знаємо, де лікарня, ми не знаємо, де адміністрація. Ми, ми абсолютно нічого не знаємо. Тобто люди потрапили на нашу територію повністю нічим абсолютно не захищені.
Я б хотіла кожного зараз представника, ем, який зараз тут є із, е, скажімо так, з державних служб, розказав, що е, стосується конкретно його служби, яку роботу він виконує, що вже зроблено, чи звертались, не зверталися люди, які виникали, скажімо так, проблеми.
Все одно починається все з управління праці, про- з довідки про взяття на облік. Бере довідку, пише, відкривають рахунки, в основному рахунки у них у всіх вже є. Приходять з цими документами, вони практично всі знають, що, з якими документами до нас йти. Е, Може, це спрацьовують ті інформаційні матеріали, які роздавали і Центр соціальних служб, і, в принципі, ця інформація, ну, хто хоче, той знайде, він на сайтах ця інформація є. Не у всіх є доступ, але я говорю про те, що от в нашому районі проблем з тим, е, що не знають, куди йти, я, ну, це єдиниці є, так як в основному, і навіть сьогодні були такі випадки, що приїжджають прямо з тими родичами, де вони тут проживають.
Ми приймаємо на роботу, якщо немає навіть трудової книжки, ми приймаємо по е, м, сумісництву із погодженням з Міністерством охорони здоров'я. Значить, по е, особистих якихось моментах скажу відверто, що в мене зараз на сьогоднішній день проживає п'ять чоловік е, пере- е, із е, Донецька. Дві дівчатки тринадцять-чотирнадцять років, і бабушка шістдесят вісім років, і дві молодих дами тридцять два тридцять чотири роки. Так що допомагаю особисто чим можу, і настрой у лікарів, у медичних сестер по тих пацієнтах, що поступають, повірте, у нас е, ну, відношення, стараємося допомогти нормально. Але тут прозвучало те, що дехто питається обдурити там чи е, е, якимсь чином, так сказати, обійти якісь моменти, повірте, теж це не, не дуже приємно, коли люди стараються е, там щось із дому і принести, і одежину якусь для дитини, і, і харчування, і цим людям не, не дуже приємно, коли їх стараються обдурити там чи щось.
Краще, коли ви, працівники міліції будуть знати, хто проживає, де проживає, в тому ж випадку, наприклад, чи щось сталося, чи згубили той паспорт, уже якби людини паспортні дані є, і в мене дільничний кожен складає рапорт, що перевірив того-то, того-то, дійсно проживає, там, надав візитну карточку. Ну, а так більше питань до райвідділу від заяв від переселенців не надходило.
Психологи з ними працюють, вчителі працюють, і яскравим прикладом того, що відношення до дітей доволі гарне, це сльози дитини, яка з четвертого класу ліцею виїжджала і говорила, а це вже не перша її школа, що я не хочу нікуди їхати, я хочу остатися здесь. Ну, для дитини це було дуже значимо відношення до неї і вчителів, і дітей. Далі в нас є працюючі е, громадяни із зони АТО, і є люди, яким пропонувалися посади, вчителі, до речі, за фахом, і відмовилися. От є така у нас інформація.
Завдяки спонсорам, то підприємцям Кучі, Шпурик, Побочій, було на, ну це поначалу, коли всі, так сказати, ще ніхто нічим не допомагав, то наш центр з першого дня займається переселенцям. Було надано продукти харчування, і переселенці отримували, і не одна сім'я, а декілька сімей, можна сказати, двадцять-тридцять сімей.
Сільські ради долучалися, і квартальні наші теж собирали продукти.
Сільські ради, до, да, квартальні продукти.
В центрі в нас стояло, так прям заходиш, а в них як в погрібі картопля, закатка, все.
Не хочу говорити, що нема співпраці. Є співпраця, але десь трошки ми все одно не допрацьовуємо. Я от почула, тут говорили там дорожню карту. Ну чому б нам її не, не, не зробити? Це ж не так складно просто зробити якусь таку коротеньку якусь, е, якийсь документ. Приходить переселенець до е, Центру соціальних служб, тридцять сьомий кабінет. Не треба довго розповідати. Ось візьміть і дивіться конкретно, що вам потрібно.
Ви чуєте до вас постійно закиди про те, що ми не знаємо, ми не маємо інформації. Треба дивитися не про те, не на те, які ми великі, які ми вже, як ми вже багато зробили, а що ще ми повинні зробити, або що ми робимо не так, якщо до нас лунають постійно ці закиди. А проблема одна. Ви дійсно багато чого робите, але насправді немає достатньої координації для того, щоб кожен не ходив вас і не смикав. Та розкажи мені, та розкажи. Наприклад, ви переселенець, ви добралися сюди на, сюди на якихось перекладних. Вийшли на трасі, п'ятниця, шість годин вечора. Куди людині йти? Звідки вона знає про те, що така служба так багато робить, а така служба робить ще більше? Вона про це не знає. Проблема в одному – недостатнє інформаційне забезпечення.
Інформація для переселенців чи це для
Це інформація для переселенців. Я думаю, що управління праці і соціального забезпечення буде щиро раде такій інформації, бо там дуже просто розписано все, вручаєте, і людина пішла робити все, що їй потрібно.